Чи знаєте ви, що кожні тридцять секунд через Shopify здійснюється продажів на понад один мільйон доларів? Сьогодні я розкрию топ п'ять причин, чому Shopify – це ваш квиток у світ успішних онлайн-продажів, якщо ви навіть повний новачок. Ну що, поїхали! Друзі, з вами voodoo ecom, Дмитро, і для початку я розкажу вам, що таке взагалі Shopify. Якщо дуже коротко, це платформа для створення інтернет-магазинів, які адаптовані під продажі по всьому світу. То ви можете, сидячи в Україні, запустити свій інтернет-магазин і продавати товари по всьому світу. Це можуть бути товари ваші власні, це можуть бути товари, там, не знаю, постачальників з України, або це може бути дропшипінг з Китаю. До речі, ми якраз і займаємось дропшипінгом товарів з Китаю по всьому світу з допомогою Shopify. По суті, це платформа, сайт, на якому ви реєструєтесь і покроково створюєте ваш власний інтернет-магазин як конструктор. Уявіть, що ви збираєте по блокам, наприклад, верхній блок там картинка, потім блок з товарами, потім блок з меню, потім блок з якимось відео і так далі. Коротше, все максимально просто та зрозуміло. І зараз Shopify – це одна з найтоповіших та найкрутіших платформ для створення вашого власного інтернет-магазину. До речі, Shopify – це публічна компанія, у неї є свої акції, і нещодавно капіталізація цієї компанії перевищила сто мільярдів доларів. Ви просто можете зрозуміти, що це таке. Друзі, я розумію, що, можливо, більшість з вас, взагалі, хто дивиться це відео, не знав, що таке Shopify, але сьогодні ми будемо розкривати для вас секрети того, як ведеться бізнес в США, як ведеться бізнес по всьому світу і як його можна вести в Україні теж по, умовно, міжнародним стандартам. Перша причина – це величезні можливості. В Shopify ніхто вас нічим не обмежує, це величезні можливості глобального запуску вашого бізнесу. Ви можете продавати в США, ви можете продавати в Канаді, ви можете продавати в Україні, ви можете продавати по всьому світу. Це величезний, величезний об'єм ринку. Але плюс в тому, якщо ми продаємо на закордонні ринки, то ми заробляємо в валюті. І таким чином мати можливість піднімати економіку навіть нашої країни. Ну і так само розширити свої можливості, тому що якщо наш бізнес буде зациклений суто на українському ринку, він буде обмежений нашим ринком, нашою аудиторією, спроможністю нашої аудиторії там купляти товари в інтернеті. Якщо ми користуємося Shopify для міжнародної електронної комерції або продажі в інтернеті, то ми не обмежуємо себе ні в чому. І там магазини можуть вам приносити сто, двісті, триста, п'ятсот і мільйони доларів на місяць. До речі, друзі, у нас є дуже багато відео, тут декілька з них з'являться, де я розбираю прям конкретні Shopify магазини, які продають по всьому світу, і показую, скільки і як вони продають, і що саме вони продають. Друзі, говорячи про можливості, якісь наші внутрішні бажання, до прикладу, ну от вам подобається серфінг, ви хочете продавати дошки для серфінгу, але, блін, в Україні ви не зможете їх продавати, ну хто їх буде купляти, тут немає аудиторії для це. Але Shopify ви можете продавати дошки для серфінгу, наприклад, в Австралії, наприклад, в Новій Зеландії. Друзі, таких прикладів можна навести безліч. Тобто ми можемо розкрити навіть наш якийсь внутрішній потенціал, наші внутрішні бажання, в плані ведення нашого бізнесу і бажання того, що ми хочемо продавати. І у нас немає ніяких обмежень, якщо ми використовуємо для цього Shopify. Друга причина – це функціонал. Друзі, Shopify дає величезну можливість для створення різноманітних варіантів інтернет-магазинів. Shopify – це платформа, де ви можете створити магазин по шаблону. Шаблонів безліч. Шаблони всі унікальні. Їх можна індивідуально налаштувати під ваш власний бізнес. Ми можемо взяти один шаблон, використовувати його для, наприклад, ніші продажу товарів для домашніх тварин. Або ми можемо його ж використати для продажу косметики, або для продажу якихось аксесуарів, ювелірних виробів тощо. Коротше, величезні можливості. Плюс, крім цього, в Shopify є додатково їх власний магазин з додатками. Уявіть, що це як компанія Apple Shopify, в неї є свій App Store, це називається в Shopify Shopify App Store, і там є купа додатків, які розширюють функціонал вашого магазину. До прикладу, ви хочете робити якісь кастомізації в вашому інтернет-магазині, тобто, щоб людина могла ввести ім'я, і на продукті буде написано ім'я цієї людини. Це дуже легко робити, це робиться одним кліком. Ви встановлюєте спеціальний плагін або додаток для Shopify з цим функціоналом, і воно все ідеально собі працює. Вам не треба займатися ніяким кодингом, девелопментом. Друзі, все максимально зручно та зрозуміло. Саме тому Shopify – це дуже масштабна платформа, вона дозволяє людині на будь-якому рівні знань, розуміння, типу просто роботи в інтернеті, створювати свій власний інтернет-магазин. Крім цього, величезна кількість варіантів служб доставки, які ви можете інтегрувати. Якщо ми говоримо про служби доставки, то для українського ринку ми самі в voodoo ecom розробили свій власний плагін, додаток, де ви в Shopify можете інтегрувати нову пошту, Укрпошту, можливості різної оплати, це накладений платіж або передоплата тощо. Коротше, посилання на наш додаток буде обов'язково під цим відео. Переходьте, хто зацікавився там продавати свої товари чисто по Україні за допомогою Shopify, окей, це теж можна робити, використовуйте наш додаток. Також, якщо ми говоримо про глобальний ринок, то це інтеграція з глобальними службами доставки, це інтеграція з глобальними платіжними системами, платіжними шлюзами. Все це робить процес взагалі створення інтернет-магазину на Shopify максимально інтуїтивним та простим. Друзі, я навіть згадую тут свою історію, коли я почав думати, я ще не знав, що таке Shopify, я захотів почати продавати в інтернеті. І я просто сідаю і думаю, блін, та це, напевне, так складно. Це зробити свій інтернет-магазин, якісь домени, хостинги. Я як почав, типу, в те лазити, кодити щось треба, десь ті картинки треба скачувати, щось тут додавати, ті продукти якось додавати, максимально незрозуміло, щось десь там треба інтегрувати, якісь сі ар ем-системи. Та це просто, ну, дуже складна штука, типу, була, коли я не знав, що таке Shopify. Це, знаєте, це аж пригнічує, це, типу, ти сидиш і думаєш, боже, на що я в це зв'язався? Це дуже складно, це дуже напряжно. А потім я дізнався про те, що таке Shopify. І зараз я можу створити магазин на Shopify повноцінно робочий за півтори-дві години. Ну, це розрив шаблону, друзі. Це просто, це, це змінює взагалі вашу свідомість.
Наступна причина – це швидкість. Я якраз її вже тільки що зачепив. Друзі, магазин на Shopify робиться дуже-дуже просто і дуже швидко. Ви, по суті, реєструєтесь на платформі, вже у вас все, по суті, є. Єдине, що вам треба, це зібрати ваш інтернет-магазин. І всі ваші блоки в інтернет-магазині, вони вже будуть автоматично зв'язані. Уявіть, що ви просто заходите, наприклад, не знаю, там, на сайт бі ем дабл ю і збираєте собі машину, яку ви хочете. Ви обираєте собі двигун, ви обираєте собі колір цієї машини, яка у неї буде підвіска, ви обираєте, які будуть тормоза, ви обираєте, який буде салон виглядати, ви обираєте там, ну, купу, купу різних елементів. Ви просто сидите і ви балдієте, просто ви кайфуєте. Ви просто робите то, що вам подобається. Ви, ви працюєте над кінечним зразу результатом. А потім тако натискаєте кнопку «Сконфігурувати», через деякий час ви отримуєте вашу готову машину, сідаєте і їдете. З Shopify те саме, тільки вам не треба чекати шість місяців для того, щоб для вас цю машину зробили. Тому що в Shopify ви конфігуруєте ваш інтернет-магазин, натискаєте кнопку «Зберегти» і все. Ви переходите по лінку і ваш магазин створений. І вже клієнти готові ним користуватись. Вони можуть зайти, купити, оплатити, ви отримуєте це замовлення, ви бачите всю аналітику, ви бачите всю статистику. Нагадую, магазин на Shopify без досвіду, ну, вам треба буде день, напевне, без досвіду. Але це для першого магазину на Shopify. Для другого магазину на Shopify вам вже треба буде там декілька годин, щоб його створити. Тому, друзі, весь цикл займає максимально коротко. Якщо у вас є класна ідея, у вас вже є класний продукт. Для тих, хто не має свій власний продукт, але хоче почати продавати, я рекомендую вам спробувати себе в Shopify дропшипінгу. І тут доречно буде запросити вас на наш безкоштовний майстер-клас по тому, як запустити ваш власний бізнес на Shopify, де ми розбираємо про те, як правильно обирати нішу, як шукати продукти, як зв'язувати з постачальниками, якщо у вас, ну, немає власного продукту, як створити магазин на Shopify для дропшипінгу. Якщо вам це цікаво, мати автоматизований повноцінний робочий інтернет-магазин, який продає по всьому світу, рекомендую вам зареєструватись одразу під цим відео. Перший лінк на наш майстер-клас по Shopify дропшипінгу. Наступна причина, друзі, це інвестиції. Це багато хто питає нас про це, багато хто цікавиться. Це зразу перше питання: а скільки це все буде коштувати? Скільки буде коштувати запустити інтернет-магазин на Shopify, взагалі створити його? Давайте почнемо з того, що зараз, якщо ви реєструєтесь за, якщо не помиляюсь, другим посиланням під цим відео, ви отримаєте від нас три місяці безкоштовного користування Shopify. Всього за один долар. А далі коштує базовий тариф тридцять доларів на місяць для користування вашим інтернет-магазином. Друзі, якщо ваш магазин вже продає, то тридцять доларів на місяць, ну це просто крапля в морі. Тому це недорого. Що стосовно додатків, до речі, про додатки у нас є окреме відео, топ п'ять додатків для Shopify магазину. Обов'язково раджу вам його подивитись, якщо вас зацікавила тема Shopify. тридцять доларів на місяць теж можете на додатки. Це там п'ять доларів, щось десять доларів коштує, щось два долари, щось п'ятнадцять доларів. Різні, коротше, ціни на додатки. Також вам треба буде купити домен. Домен Коштує на Shopify чотирнадцять доларів на цілий рік. Це, ну, максимально вигідні умови. Якщо не хочете купляти на Shopify, ви можете купити домен десь на сторонньому сервісі за один долар на рік. Це буде ще вигідніше, там, в чотирнадцять разів. Хостинг. От багато хто, хто вже там більш-менш розуміє, що хостинг – це то, де взагалі знаходиться ваш інтернет-магазин, де взагалі знаходяться всі ваші файли. Друзі, ви платите Shopify, Shopify – це і є ваш, умовно, хостинг. Ви оці двадцять дев'ять доларів на місяць або там один долар за три місяці, майже безкоштовного користування, це і є користування хостингом Shopify. В принципі, це все. Більше витрат на Shopify у вас не буде йти взагалі. Єдині витрати, які далі у вас будуть, це витрати на маркетинг. Способів просування вашого інтернет-магазину на Shopify, ну, дуже багато. Це таргетована реклама в Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці, це органічна реклама, це сі і о-просування, коротше, купа варіантів. І тепер ми переходимо до п'ятої причини, чому вам варто почати працювати з Shopify. Друзі, Shopify дозволяє вам автоматизувати майже всі процеси, і дев'яносто п'ять відсотків всієї роботи з магазином буде повністю автоматизована. Особливо, якщо ми говоримо про Shopify Dropshipping, на майстер-клас, по якому я вас запрошую ще раз. Нагадую, посилання одразу під цим відео. Наприклад, друзі, вам приходить замовлення в ваш інтернет-магазин на Shopify. Вам не треба його передавати вручну постачальнику. Ми встановлюємо спеціальний додаток, який напряму зв'язується з постачальником. Постачальник бачить, що вам прийшло замовлення, зразу бачить дані доставки нашого клієнта, зразу відправляє, одразу відправляє нам Т Т Н-ку або номер відслідковування там замовлення, як воно йде. Автоматично цей номер відправляється нашому клієнту, ви нічого не робите. Ви тако, знаєте, сидите, типу, все. У вас крутиться реклама, у вас ідуть продажі, ви отак сидите і просто чекаєте наступних продажів. Все робиться за вас автоматично. Вам не треба зв'язуватись ні з постачальником, вам не треба зв'язуватись з клієнтом і вручну відправляти йому його номер замовлення. Це все робиться автоматично на Shopify. Ще один приклад крутої автоматизації, яка вже є в Shopify, її не треба налаштовувати окремо, не треба розширювати цей функціонал. Це, наприклад, клієнт зайшов на сторінку оформлення замовлення і не завершив свою покупку. Але, ну, це говорить про те, що людина хотіла купити і щось стало, що вона не купила. І зазвичай такий відсоток досить великий. І нам треба людині, умовно, якщо ми говоримо там про класичний традиційний інтернет-магазин, там треба налаштовувати окремий додаток, який має підловлювати цей нам номер телефону чи імейл, який людина лишила, робити повідомлення, писати, вигадувати його, воно має відправлятись тому клієнту на його пошту, що, типу, привіт, там ти був у нас, оформляв замовлення, але його не завершив, будь ласка, завершити замовлення і так далі. Друзі, в Shopify це робиться повністю автоматично, вам не треба нічого робити. Наступний класний сервіс для автоматизації процесів – це сторінка відслідковування замовлення. Якщо клієнту треба дізнатись, де взагалі його замовлення, на якому воно етапі, чи воно вже їде, чи воно десь на кордоні, чи воно вже майже йому приїхало. Ми можемо встановити додаток, який дозволить клієнту у нас в магазині просто ввести свій трекінг-номер, і людина зразу буде бачити статус його замовлення. Тобто, де воно є, коли воно було створено, де воно зараз, коли воно було відправлено, коли воно приїде, чи воно вже приїхало, чи воно десь загубилось, хоча це така ймовірність взагалі мізерна. Тому оці плагіни, про які я згадував вище, вони й дозволяють нам автоматизувати дев'яносто відсотків нашої роботи. І працюючи з Shopify, маючи там мільйони, наприклад, бізнес або бізнес, який приносить, наприклад, сто тисяч доларів на місяць, вам не треба мати величезну команду, яка буде обслуговувати ваш інтернет-магазин. Це все можна автоматизувати. Друзі, якщо вам щось стало незрозуміло, питайте обов'язково в мене в коментарях. Ми читаємо всі коментарі, відповідаємо на них особисто. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, якщо воно відкрило вам можливості Shopify. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Нагадую, що у нас виходить рівно п'ять відео на місяць. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. А з вами був voodoo ecom, Дмитро. Всім па-па!